Всім доброго часу. Останніх пару тижнів спостерігається таке загальне занепокоєння, загальна тривога. Ми зараз подивимося, що треба зробити для того, щоб привести себе в стабільний стан. По-перше, в чому причина вашого неспокою? Серце. В когось можуть бути прямі проблеми з серцем, тобто треба до кардіолога, треба перевірити свій <clears throat> тиск. У когось це просто розбите серце. Це стан, коли ми не знаємо, куди рухатися далі. В когось це може бути причина особисті відносини, немає кохання, можливо, проблеми з коханою людиною, або ви взагалі не знаєте, де себе знайти. Що робити на рівні тіла з цією ситуацією? Карта жриця. Прослухайте свою інтуїцію, і вона вам все скаже. Займіться аналізом, сходіть до лікаря. У нас, до речі, карта гінеколога, карта акушера. Дівчат, можливо, треба перевірити гормони. Потрібно перевірити свій, от взагалі, скажімо, Gesundheitscheck зробити. Тобто перевірити свій стан не просто так, а от справді до професіонала сходити, який дасть вам медичне заключення. Що зробити на рівні душі? Паж жезлов. А на рівні душі потрібно поговорити зі своєю внутрішньою дитиною, яка відповідає за маленький вогник. Жезли в нас – це вогонь, це бажання жити, розвиватися. Зробіть собі такий манюсінький подаруночок, який приведе до великого такого сніжного кому. В даному випадку це буде вогняний ком, оскільки це в нас вогонь. Або зверніть увагу, як ведуть себе діти. І вони живуть зараз. Жити в моменті і не думати ні про що. І ми зараз подивимося, що зробити на інтуїтивному рівні, тобто те, про що ви навіть і не думаєте. У вас є ресурси, у вас є ресурси, треба наситити себе емоційно і брати собі своє. Карта крадника. Беріть те, що належить вам, і йдіть звідти. Моя улюблена пісенька, так, антитіла, бери своє, йди. Великі кроки, великі думки. Насищайте себе і те, що у вас є, зберігайте. Будьте тут здоровим егоїстом, і буде вам велике щастя. Якщо вам потрібна психологічна підтримка для того, щоб вирівняти вас, ваш емоційний стан за допомогою психологічних порад, за допомогою порад Таро, приходьте на консультацію. Буде вам велике-велике щастя.